Вітаннячко, дорогоцінніші! Як я й обіцяла, трохи мої маленькі ви перепочинете і засвоїте те, що ви вже пройшли, а сьогодні відео для ваших братиків та сестричок. Тож, який клас сьогодні будемо оглядати? Я думаю, сьогодні оглянемо ту тему, яка буде актуальна для всіх. Сьогодні повчимо, як казати, що де знаходиться. Ну що ж, почали?
Ну що ж, зараз ми розглянемо один спосіб, як сказати, що де знаходиться. Ось подивіться. The music classroom is opposite the gym. Тобто ми просто говоримо, що music classroom, так, і кажемо, де знаходиться, opposite the gym. Але в нас є ще інший спосіб. Наприклад, коли нам важливо саме, де знаходиться, так, і це підкреслити. Тут у нас важливо, що знаходиться, а в цьому способі де знаходиться. Ми використовуємо наш ось такий ось конструкція there is. Що в нас виходить? There is a music classroom opposite the gym. Знаходиться музичний клас навпроти нашого спортзалу. Такі речення ми перекладаємо за всяк час кінця. Тобто напроти спортзалу знаходиться музична кімната. Подивіться різницю. Тут нам важливо, що знаходиться, а тут нам важливо, де знаходиться саме місце. Угу. Якщо в нас щось одне знаходиться, то ми використовуємо there is. А якщо нам хочемо сказати, що декілька кімнат або декілька кабінетів там знаходиться, то ми використовуємо there are. Ось подивіться, there are changing rooms next to the computer room. Ще раз. Це просто два способи. Ви можете обрати будь-який з них, коли говоримо, де що знаходиться. В першому способі важливо, що саме знаходиться. Тобто тут акцент робиться на музичний клас. Music classroom is opposite the gym. А ось у цьому зразку в нас важливо, що навпроти спортзалу, тобто спортзал важливіше, знаходиться музичний клас. Тобто тут у нас важливе місце. There is a music classroom opposite the gym. І множина there are changing rooms next to the computer room. Іноді ви можете бачити скорочене, тобто у нас наш is, ми тут просто ставимо апостроф, і ось так буде there is. Так само і тут. Скорочена форма there.
Ось так. А тепер здогадайтеся, <clears throat> як ми поставимо загальне запитання до цих речень. Звісно, ми просто наші is і are поставимо перед there. І що в нас вийде? Is there a music classroom opposite the gym? Are there changing rooms next to the computer room? І якщо вони там не знаходяться, просто isn't, aren't. Це досить легко. Давайте ще раз попрактикуємося тепер, використовуючи презентацію, щоб було ще зрозуміліше.
Ну що ж, поглянемо тепер докладніше, що в нас з цим правилом. І ще раз нагадую, якщо ми хочемо сказати, що в кімнаті один предмет, ми кажемо there is. Якщо багато предметів, ми кажемо there are. Іноді ми можемо сказати there are some. Some декілька. Якщо хочемо задати питання, is або are стає перед there і задаємо is there a, якщо один предмет, are there any? Якщо декілька предметів, так, ми можемо поставити any, це який-небудь, будь-який. There isn't a, тобто чогось немає. There aren't any. І нагадую, що some у нас лише у ствердних реченнях, any у запитальних та у негативних. Ну що, спробуємо скласти деякі приклади. Ось вам ось ця колоночка з тим, що може знаходитися. Це наші прийменнички, і це де це може знаходитися. Ось, наприклад. There is, ну давайте скажемо, що a changing room for girls. Візьмемо прийменник next to. Next to the gym. There is a changing room for girls next to the gym. Або ми можемо сказати there are some books. Давайте на парті. On the desk. Угу. Давайте спробуємо задати питання. Is there a changing room for girls next to the gym? Всього лише поставили is. Are there any books on the desk? А, так, перед усім реченням. І негативна форма. There isn't a changing room for girls next to the gym. There aren't any books on the desk. Зараз ви можете поставити на паузу і погратися ось цими реченнями. Ну, наприклад, there is a gym Between art classroom and music classroom. І також задати запитання. Is there a gym between art classroom and music classroom? There isn't a gym between art classroom and music classroom. Ось так можете погратися з усіма цими словами, скласти своє речення, написати мені в коментарі. Я перевірю і дам свої поради. А зараз трохи пограємося і усно попрацюємо. Ну і що ми тут бачимо? А ми тут бачимо мапу. Що це за мапа? The Map of Hogwarts. Мапа Хогвартсу. Що ж, давайте пограємося з there is, there are. Ось, наприклад, що ми тут бачимо? Owlery. Owlery – це там, де в нас живуть наші сови, яких ми відправляємо з листами у фільмах Гаррі Поттера або в книгах, так? Давайте ми скажемо, що наш Owlery знаходиться між годинниковою баштею Clock Tower та між ось цим кам'яним кругом Stone Circle. Як це ми скажемо? There is an owlery between Stone Circle and Clock Tower. Добре, а тепер скажемо, що будиночок Хагріда знаходиться навпроти нашого кам'яного кола. There is a Hagrid hut opposite the stone circle. Цікаво. А давайте тепер скажемо, що велика зала в нас знаходиться за нашою годинниковою баштою. There is a great hall behind the clock tower. Зараз поставте на паузу і спробуйте самі подивитися на цю карту та скласти свої речення, написати мені їх у коментарях. А ще, кому подобається Гаррі Поттер, будь ласка, ставте лайк, діліться з друзями. І я, можливо, зроблю цілий урок, присвячений Гаррі Поттеру та цим фільмам та книгам. І ми з вами попрактикуємося дуже багато і поговоримо англійською про це. А що ж там у нашому підручничку? А в нашому підручнику нам пропонують згадати приміщення, якими ви користуєтеся в школі. So, the school classrooms, the school grounds. So, look at the plan of school, find the right words. І нам пропонують поглянути на план школи та знайти потрібні місця. Ну що ж, читаємо. A room where pupils have their lunch.
Кімната, де хто, правильно, учні їдять свій ланч, їдять свій обід. Ну, ви вже здогадалися, що це що? Вірно, canteen. Це столовка, так? Наша улюблена їдальня <laughs> у школі. Добре, далі. A room where you get ready for a PE lesson. Ви побачили слово PE і одразу ж кажете, що це gym. Але ні, ви маєте бути уважними. A room where you get ready for a PE lesson. Get ready – це що? Правильно, готуєтесь. Тому це не gym, а це boys changing room, girls changing room. Роздягальня для хлопчиків, роздягальня для дівчат. Окей. A room for teachers. Ну, кімната, де вчителі планують заколоти проти учнів. Як вона називається? Правильно, вона називається Staff Room. Staff Room – це наша вчительська кімната, де всі заколоти проти учнів, де вчителі планують, як же ж насолити вам, бідненьким. Добре. Жарти в сторону, а ми їдемо далі. A place where you leave your jacket, shoes and other things. Тобто, що правильно, місце, де ви залишаєте свої куртки, піджачки, своє взуття та інші речі. І де ж ми все це залишаємо? Подивимося на наш план. Так, lockers. Lockers – це ваші що? Правильно, ваші невеличкі шкафчики, де ви все можете залишитись. В деяких школах вони є, в деяких школах їх немає. Пам'ятаєте, в американських школах обов'язково є такі lockers, де діти залишають свої підручники, взагалі всі свої речі. Так, ну, подивилися. Добре, їдемо далі. A room where you do experiments. Тобто кімната, де ви що правильно проводите якісь експерименти. А це в нас Science Lab. І дійсно, це в нас кімната, лабораторія, наукова лабораторія, де ви проводите експерименти. A room where you paint and draw. Кімната, де ви малюєте фарбами, paint – малювати фарбами, draw – малювати олівцем. Згадали різницю? Ну і де в нас ця кімната? Дивимося, дивимося, дивимося на наш план. І, звісно, це Art Classroom. Тобто це клас малювання, клас мистецтва.
Наступне. A room for the headmaster. Кімната для кого? Правильно, директора школи. Найстрашніша кімната, найстрашніший кабінет у всій школі. Headmaster's office. Але кому пощастило і у вас кльовий директор, то я вас вітаю. A room where you can find a lot of books. Кімната, де можна знайти багато книжок. It's a library. Це бібліотека. Що ж, їдемо далі. Exercise 3. Work with a friend. Ask and answer. Попрацюємо з другом або подругою. Запитаємо і відповімо. Is the science lab next to the toilets? Yes, it is. Wrong answer. Or, where is the science lab? Opposite the music classroom. Correct. Тобто ми тренуємося по цьому плану, як правильно ставити запитання, <clears throat> або звичайне запитання, а чи знаходиться лабораторія поряд з туалетами? Так. І неправильна відповідь, або де знаходиться лабораторія, вона навпроти музичної кімнати, музичного класу. Це правильна відповідь. Тож можемо так позадавати запитання. Наприклад, <clears throat> is the computer room number 1 between girls' changing room and boys' changing room? No, it isn't. And it's correct answer. And where is the toilets? Oh, they are opposite the lockers. А зараз ми з вами спробуємо намалювати свій власний план школи і скласти такі ж самі запитання, як у цьому прикладі. І згадаємо, що canteen – це їдальня, gym – це спортзал, headmaster – це директор, library – бібліотека, locker – це шкафчик з усіма вашими предметами, і Science Lab – це лабораторія. <clears throat> Ну, на цьому ми трохи припинимо займатися вашим підручничком і повернемося до нього вже в наступних уроках.
Ну що, сподіваюся, вам сподобався такий міні-урок, і ви засвоїли матеріал, і вам було дуже цікаво, і ви зрозуміли тему, і тепер зможете описати будь-яке місце та будь-яку квартиру. І це дуже-дуже-дуже легко. І ви зрозумієте, що англійська мова зовсім не така важка. Ну що ж, попрактикуйтеся, опишіть свою власну кімнату в мене в коментарях. І до нової зустрічі у вівторок.